Є знижки на Лордегіаль десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну, Костя стабільно в неділю о дев'ятій годині підтримує нашу компанію, відкриваючи для нас абсолютно унікальних людей з їхніми історіями. І сьогодні е, історія з Полтавщини. За триста п'ятдесят кілометрів від Києва зараз знаходиться Костянтин Грубич. Саме тут, у цьому містечку, замість зброї творчість, а замість окопів майстерня, де о, як мистецтво е, народжується воно із стабілізованих рослин. В даному випадку головним героєм є мох.
Ну і справді, так, саме тут мох перетворюється на дизайнерські елементи, які оживляють простір і дарують спокій. Як бойове минуле надихає на цю справу і хто є головним натхненником, зараз нам Костя її розповість. Костя, отже, ми раді вітати тебе знову у Полтаві. Розповідай, де ти є, що ти є і з ким ти є.
А я як радий вас вітати. Подивіться, ось цей мох, він такий, він такий м'якенький, красивенький. Я думаю, там, куди поїхав Сашко на В Д Н Г, теж можна знайти мох у лісі, там багато лісу. А ось я прошу нашого оператора, куди, куди забрали руку? Щоб отак, подивіться, так символічно, як вони один одного тримають. Це Павло, це Олена. І саме Павло, як ветеран, надихнув дружину на що? Чому ветеранський бізнес, пане Павле?
Доброго ранку. Чому саме ветеранський бізнес? Бо ця ідея декілька років назад виникла у моєї дружини. Для неї це було таким натхненням. Вона наскільки загорілася цією ідеєю, що цей мох став для нас зараз якби таким, ну, як нашим сімейним уже родинним таким затишним е, е, варіантом для того, щоб якось розвиватися, якось впроваджувати нові ідеї. І завдяки
І е, Олена, як юристка, користуючись вашим статусом ветерана, вона це все е, перевтілила, трансформувала в що?
В бізнес зараз у нас майстерня декору, це я фізична особа-підприємець, і все своє, всі свої ідеї, і за допомогою зараз освітніх програм, залучаючи дещо додаткові кошти, перетворили у свою сімейну справу, будемо говорити, і у е, таку маленьку майстерню декору.
І от Ігор Циганик е, е, цікавився, де я знаходжуся. Я не можу сказати локації, тому що, ну ви ж знаєте, який зараз час. Але це точно Полтава, це е, орендоване приміщення, воно малесеньке, тут буквально кілька квадратних метрів, і Олена з Павлом мріють про розширення, щоб, щоб це було на нижніх поверхах, щоб люди могли приходити, щоб ви проводили майстер-класи, тому що окрім ось таких гарних, можна щось зняти, показати, які ваші вироби, тому що це ж...
Поясніть, що таке, з бази почнемо, стабілізований мох. Що це таке? Це не стабільний, не сублімований, це стабілізований.
Е, стабіль... Стабілізований мох – це мох, який фактично законсервований. Тобто він з лісу, його збирають, зрізають і поміщають у відповідні ємності, стабілізують гліцерином. Я працюю виключно з мохом, який стабілізований гліцерином, тому що це гіпоалергенно, не викликає алергій і екологічно чисто. За рахунок того, що він стабілізований гліцерином, він є довговічний.
А він оце фарбований, чи він такий є в природі?
Оцей фарбований, цей саме мох, який ви держите в руках, це оленячий мох, це норвезький мох, мох, який їдять олені. В природі він такого білувато-сірого кольору. Це барвники, тобто палітра кольорів різна, це для того, щоб ну, людині треба було вибрати певну палітру під те чи інше замовлення.
А оце ось якийсь трішечки інший.
Це плоский мох, це вже наш український мох. Це ви можете, коли будете відвідувати ліс, звернути увагу, що ним всіяні або старі, або старі дерева, або такі галявини. Я наголошую, що мох росте в екологічно чистих місцях, тому це вже говорить про те, що цей мох уже екологічний, і також мох проходить процедуру стабілізації, ну, аналогічно, як я розповіла.
Оленко, ви знаєте, у нас є така рубрика «Порадь книжку». То я от зараз згадую таку книжку є, вона така товстюча, Елізабет Гілберт «Природа речей», по-моєму, так вона називається. Там головна героїня, вона все життя досліджує мох, вона науковиця. Це настільки цікаве чтиво, і отут я вас слухаю, це все оживає. Тільки там вона, по-моєму, голландка, героїня головна, а ви українка. От звідки взагалі ця ідея народилася?
Ви знаєте, насправді я дуже люблю ліс із самого дитинства. Один і, напевно, із е, моїх небагатьох спогадів з моїм рідним батьком – це те, як ми їздили з ним в ліс, і на мене це таке було враження справило, що цю історію я переношу через, ну, все своє життя. І ці всі е, мохи, вони, кожен має свій характер, має свою фактуру, має свою структуру.
Ну ось опишіть мені оцю фігуру. Це ж ви ж, по-моєму, навіть три де принтер у вас є.
Це гіпсова фігура, це ми відливаємо самі, ось наші вироби гіпсові, це відливає, це сімейний бізнес, і це відливає все моя сестра.
Оце.
Моя задача закупити матеріали їй відповідні, тобто гіпс, фарбники там.
А, ще й сестра сюди залучена.
Так, так, сестра.
І діти, троє дітей, троє дівчат чудових. Ми їх ще покажемо зараз.
Так, оце ви бачите, це гіпсові вироби ручної роботи, це все відливає моя сестра власноручно. Форми різні, але все одно це все ручна робота. Далі, що стосується три де принтера. Ну так, як дружина ветерана, учасника бойових дій минулого року я неодноразово брала участь у грантових програмах і е, отримала грант у межах програми ветеранської, ветеранський бізнес «Траєкторія», ну, перша частина. За нього, за це отримані кошти ми придбали три де принтер.
Це, це фігурка з, з нього?
Це вже принтер, да, це я даю ідеї, я даю...
А хто ідеї дає? Ну, це, мабуть, дівчата надихають.
Ну, це діти, це я ж беру участь на ярмарках крафтових виробників, і там іде спілкування з людьми, а ми б таке хотіли, а ми б таке хотіли, і відповідно.
Ага. Ви, ви розумієте, там і наші ведучі, і той, хто нас дивиться, вони зараз порозкривали роти і слухають вас. У вас талант красномовства. Ви настільки цікаво розповідаєте, що я забуваю, що я в ефірі і хочу вас слухати безмежно. Але ж подивіться, рукавички я одягнув. Ви при роботі закінчіть оцю композицію.
Так, так, звичайно.
Ви можете працювати і розповідати.
Сьогодні я підготувала на принтері, надрукувала основу для настінного декора, це сотик.
А я ось уже виколупую те, що...
І <clears throat> пан Костянтин буде мені допомагати, він буде чистити мох від лісового сміття. От дивіться, лісовий мох, наш український ягель, карпатський. Е, отакими він росте маленькими кочками. Е, відповідно, спочатку йде викладка матеріалу. Ми викладаємо, який мох, яка, можливо, кора, кора, природні матеріали, це все дерево, воно, відповідно, оброблено, тут немає шкідників, інші також природні матеріали. Все це використовується в роботі. За рахунок цього це неповторно, можна зробити схожий виріб, але один в один виріб ніколи не вийде.
Тобто, де, дехто ходить в ліс за грибами, а ви ходите з естетичними цілями.
А я по... Да. Так, це збір матеріалу, так, це збір матеріалу.
Так. Оце вписується сюди такий колір.
Вписується. Зараз ми будемо виготовляти. Дивіться, в своїй роботі я використовую термоклей, клей-пістолет, для того, щоб наш мох, він був прикріплений і він, звичайно, у вас не випав. З відповідного, ну, настінний якийсь там у вас буде декор, так? От, наприклад, ми спочатку прикріпляємо найбільший, ну, такий найбільший шматочок. Потім по розмірам, відповідно, ми підбираємо <clears throat> інший вид моху, щоб воно було скомбоновано. Е, мох щонайменше для того, щоб його використати в роботі, е, в, е, повинен вирости десь три роки він зростає. Тобто це ми розуміємо, що е, три роки він росте, але потім за рахунок стабілізації.
Від мене хоч шматочок, як, як, як плямку таку.
Так, дякую. А, але потім за рахунок стабілізації він має довговічність, свої довговічні властивості, і таким чином ми допомагаємо нашим лісам відновлюватись. Я говорила з паном Костянтином, що я дуже радію, коли сучасний бізнес, кав'ярні, ресторани, дитячі простори використовують у себе в просторі саме екологічні матеріали, Стабілізований мох, стабілізовані рослини, квіти, тому що якщо це пластик, ну ви розумієте, воно все ну, випаровується і все це в наших легенях. Що стосується даного декору, тут все абсолютно красиво і все абсолютно екологічно безпечно. Більше того, сама мох я поки що не стабілізую, тому що на це треба відповідна техніка і відповідне велике приміщення, тому що ну, це великі ємності, великий е, різновид моху.
Але ви, при, беручи у когось ці матеріали, ви підтримуєте колег, партнерські якісь стосунки, правильно?
Так. Е, Україн, так, звичайно, це теж, е, так, це наші українські виробники, під Києвом вони знаходяться, е, вони стабілізують цей мох і в них є сертифікати якості, тобто це все я контролюю, щоб це не просто був мох, там зрізали і наклеїли.
Інші бізнеси.
Ні, це так не працює, це сертифікати якості відповідні.
А ось як гарно, що, що, щось мені, мені здається, це, це тут можна будь-який навіть неофіт може проявити свої якісь естетичні вподобання, правильно? От я так бачу, а чому б не побачити?
Так, так. Да, да, от дивіться, на майстер-класах саме так і відбувається. Ну, ми приходимо, які? Ми приходимо втомлені, ми приходимо е, після робочого тижня, якісь негаразди, обстріли, ну всі ми розуміємо. І саме на майстер-класах люди, е, вони від е, взагалі сьогодення, від цієї реальності, вони трошки відмежовуються, ну не трошки, а взагалі забувають на той час, поки майстер-клас іде, вони забувають про свої якісь негаразди. І вони виходять і говорять: Лен, ми як в лісі побували, розумієте?
Прекрасний ранковий релакс. Я б це слухав і дивився вічно, але ефір є ефір. Хвилиночки, тік-тік-тік. Заходьте, дівчата. Я вам привіз, приніс. Софія. Ярослава. Ярослава, Софія, Сашуня, Олександра. Оце все головні витвори цієї чудової полтавської пари, родина Сепітих. І від е, стрітфуду галушки. Вони, до речі, будуть розширюватися, масштабуватися. І сказали, що у них вже буде приміщення наступного року, і вони зроблять вам замовлення, щоб ви оформили своїми виробами цей простір. Ну, це в майбутньому. А поки що від Артема і його команди вам ось такий подарунок – це е, борошно цільнозернове. Можна робити галушки. Дівчата, ви знаєте, що таке галушки?
Да.
Або вареники, або щось таке, будете купою.
Ой.
Сашуня, любиш галушки?
Да.
О, амда, амда. Вам подаруночок.
Дуже дякую, дуже, дуже дякуємо вам. І наш подарунок ж... А,
Це, це, це я не прошу подарунок, це, це просто, що йде Новий рік, Різдво, і бачите, оці формочки, вони нові, і, і будуть нові роботи.
з мохом будуть, так.
Що ви даруєте не мені, а наступному крафтовику?
Е, наступному крафтовику.
Ну, відповідно, це наша теж ручна праця. Тут отакі руки, тому що крафтовики – це ручна праця, це тепло ручної роботи, це любов. І це передайте там куди ви.
Ось, ось такий там всередині запакований виріб, так?
Отакі, да, отакий там всередині виріб. І отакі я друкую перед Новим роком голуби миру на ялинку для всіх українських родин.
Ой, хай би ці, ці голуби по, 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 в кожну хату нашу залетіли і пошвидше.
Так.
Люди, це Полтава. Це
Дякуємо.
Це фантастика,
духовне
Дякуємо, Костя.
це насправді дуже фантастично.
серце України.
Це дуже фантастично.
Фантастична родина. І дійсно, ми заслухалися сьогодні. Так красиво розповідали твої герої, заслухалися, замилувалися і задивилися. Нехай розквітає бізнес. Дівчатка, ми вам теж. Ми вас там отак руці будемо махати, а ви подивитеся потім ефір. Ви фантастично підтримуєте своїх батьків і нехай ваш бізнес маленький, поки крафтовий, розвивається. Нехай Полтава теж стає центром.
Не, вона і так є центром, центром, одним з центрів нашої культури, ну, але насправді дуже яскраві такі, е, така емоція, і справді, ви бачили, коли б, щоб Костя Грубич так довго мовчав, він просто слухав так само, як ми. Тому що насправді дуже і дуже цікаво, я ніколи собі не міг уявити, що з моху можна робити такі прикраси.
Так, і ще мох, виявляється, теж стабілізують в Україні. Багато сьогодні було відкриттів, але обіцяємо, що найближчим часом е, теж відкриття про яхтинг в Україні ми розкажемо вам буквально за мить.